Ну, ти можеш робити трошки довольніше лице на відео. Довольніше. Люди думають, що я тебе сюди заставила йти. Ну, так і є, але ти не маєш це людям показувати. Роби так, що тобі подобається.
Всім привіт! Мене звуть Одрі, і сьогодні я вирушаю в дводенний похід, в рамках якого планую побачити водоспад Шипіт, гору Стій і гору Плай. Разом зі мною ви можете побачити в деяких кадрах Степанка, який люб'язно погодився зі мною понести сьогодні палатку. Тож, рушаймо!
Наша подорож розпочалася рано-раненько, бо автобус на Міжгір'я відправляється з Ужгородського автовокзалу о шостій тридцять. Ним за три години ми доїхали до села Подобовець, звідки й почався наш піший маршрут. Квиток сюди коштував двісті дев'яносто гривень на одного. Перший запланований відрізок дороги був найлегший і недовгий, всього три з половиною кілометри, хоча сонечко вже починало припікати. Піднявшись трошки вище Подобовця, ми побачили готелі й канатну дорогу. Це гірськолижний курорт Пилипець, і хоч снігу в серпні не було, здавалося, туристів тут все одно багато. І про те, що серед туристів це місто дійсно популярне, свідчить і те, що готелі й надалі розбудовуються, і те, що біля самого Шипота було повно транспорту. Ну, не біля самого Шипота, а біля каси. Так, насправді для мене виявилось несподіванкою, що вхід туди платний. Однак коштує квиток всього-навсього двадцять гривень. Якщо захотіти, насправді можна якось його обійти і побачити Шипіт безкоштовно. Сподіваюсь тільки, що ті двадцять гривень дійсно підуть на підтримання чистоти в лісі, бо чека я так і не бачила. Далі дорогу до водоспаду знайти простіше простого. Ідіть вуличкою, де продають різноманітні сувеніри, сири, вина, гриби, смажать шашлики і навіть фотографуються з голубами. Словом, тут є все, на що туристи в Карпатах готові витратити свої гроші. А трохи далі і він – славнозвісний водоспад Шипіт. А в додачу до нього ми мали можливість помилуватись натовпом туристів, які так само, як і ми, прийшли пофоткатись з водоспадом. То чи гарний Шипіт? Однозначно. Чи вартує їхати сюди тільки заради нього? Ну, мені здається, що ні. Але ціль нашої поїздки були гірські вершини, тож я розчарована не була. Поруч в бесідці ми поснідали легким сніданком, аби йти не було важко, і таки рушили в дорогу на гору Стій. В горах, аби знайти правильний маршрут, я завжди користуюсь додатком Mapy C Z. Він класно будує найоптимальніший шлях, показує перепади висот і, головне, карту потрібного регіону можна завантажити і використовувати офлайн. Згідно цього додатку, до цільової вершини нам треба було йти ще трошки більше, ніж вісім кілометрів. І спочатку нас чекав різкий підйом вгору.
Добре, що була карта, бо самостійно цю стежку я б навряд чи помітила. Вицарапавшись вгору, іти стало легше. Спочатку ми йшли галявиною, де могли побачити парашутистів на гимбі, а потім лісом, аж допоки не дійшли до джерела, яке було позначено на карті. З досвіду скажу, що вода у походах – це основна цінність, тому ми зробили тут привал, аби поповнити свої запаси, а заодно й заварити нарешті собі кави. Ну, це якщо ото Якобс в пакетиках можна величати кавою. Хоча, до речі, виявилось бути баристою в лісі не так вже й легко.
А тепер найцікавіше.
Не перевернути кружку.
Так. А, а як це забрати? Блін, блін, вона пече.
Поки ми пили кавусю, з палаток і халабут, які були розташовані на галявинах поблизу, до джерела потрошку підтягувались люди. Підозрюю, що то були неформали, яких влітку часто можна зустріти біля Шипота, а особливо на Івана Купала. Справа в тому, що ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році ужгородські і львівські хіпі організували тут фестиваль, на який приїздили хіпі зі всієї України, а також за кордону. Ця традиція живе і донині, однак тепер на фестиваль приїздять вже представники різних субкультур і, наскільки розумію, частина з них навіть після фестивалю залишаються трошки пожити в Карпатах. Поповнивши свої запаси води, ми рушили далі і навіть знайшли чим щось закусити.
А поки ми піднімалися, назустріч нам спускалися місцеві мешканці, які тут живуть, збирали яфини, несли в таких е, великих відрах. Насправді ми нарешті вже вийшли на галявинку, де ці яфини і ростуть. А, їх вже тут небагато залишилось, але в принципі так по одну собі можна знайти і трошки по... перекусити так трошки собі. Я їх дуже люблю, вони дуже смачні і дуже корисні. Тому можете ще тут собі перекусити трошки.
Після цієї галявинки знову почався різкий підйом, але зате почав відкриватися і гарний вид. Важко було йти, аж допоки ми не вийшли на хребет, але ми не поспішали і робили невеличкі зупиночки, чим трошки полегшували собі завдання. Я ж з нетерпінням чекала, коли ми дійдемо до вказівника, який знаходиться після основних підйомів на даному відрізку маршрута, так як ми вирішили, що саме там і влаштуємо собі міні-обід. Так і сталося. Ми зробили тут великий привал і обідали з прекрасним видом. І навіть бачили нашу ціль вдалечині. Єдиний мінус – моє карпатське задоволення порушували час від часу лише квадроцикли, на яких позаду ганяли туристи.
Коли ми трошки ж відпочили, рушили далі в дорогу. Наступні декілька кілометрів були доволі легенькими, і сонечко грало на нашому боці, так як ховалося всю дорогу за хмарками. Тож було навіть не дуже жарко. Хоча, визнаю, наприкінці, коли ми вже були дуже втомлені, на нас чекали підйоми.
Ну що, останні дев'ятсот метрів, як завжди, найважчі, але нам залишилось вже небагато. Вже бачимо свою ціль, бачимо такі гарні краєвиди на фоні. Тому сьогодні точно туди заліземо. Ну, можливо. Я сподіваюся.
A few moments later.
Ще трошки, ще дуже трошки, бо вже її бачимо.
More moments later.
Я таки не помилилась, і ми невдовзі вилізли на Стій, висота якого складає, до речі, тисячу шістсот вісімдесят один метр над рівнем моря. Тут ми й вирішили повечеряти і заночувати.
Розпаковка! Насправді вперше розкладаю цю палатку, бо я її тільки недавно купила. А, але з вигляду класно, важить всього дві двісті. І, ну, моя попередня була чотирьохмісна, і тягнути її було не варіант. Але поки що вона мені доволі подобається. І прекрасність того, що це український виробник, а назва моделі Боржава. І знаєте, як, яку полонину видно якраз з цієї гори? Правильно, Боржаву. Тому, як на мене, дуже символічна палатка для цього походу. Так. І зараз ми її будемо розкладати.
Що цікаво, ввечері на вершині я нарахувала близько дев'яти палаток, з чого можна зробити висновок, що серед мандрівників ця вершина дійсно користується попитом. Приваблює вона не тільки тому, що це найвища точка Боржави, а й тому, що тут колись знаходилася радянська радіолокаційна станція, і людям цікаво поглянути, що від неї залишилось. Ну, насправді майже нічого й не залишилось. Її перестали використовувати ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, тож на місці таких білих куль, які колись захищали радари від дощу і снігу, зараз є лише бетонні основи, де-не-де шматочки металу. Кажуть, під фундаментом куполів були цілі коридори, а трошки спустившись з вершини, ви й досі можете побачити руїни будівель, де колись жили військові. Тож, може, надсекретної станції тут вже й нема, але краєвиди тут все одно гарні. Нічка була вітряною і прохолодною, тож наступного ранку нам ще довго не хотілося вилазити з палатки. Але коли ми таки вилізли варити свою ранкову каву, вийшло сонечко і стало трошки тепліше. Тож, поснідавши, ми рушили далі в дорогу. Правда, добре, що ми не орієнтувались на вказівник на вершині, бо він вже побитий життям. Або, можливо, мотоциклами і квадроциклами, які заїжджають сюди з іншого боку гори. Тому, шукаючи правильний напрямок, будьте уважні.
Ну що, ми вже помаленьку спускаємося з гори Стій. І вже видно, в принципі, ну її на горі було видно метеостанцію на Плай, куди ми, в принципі, збираємось. Як видно, в принципі, дорога сьогодні буде не така важка, окрім отакого невеликого підйому перед горою Великий Верх. На саму вершину Великого Верха ми не будемо підніматися під ним, трошки так збережемо собі енергію, спустимося от по тій стежці, яка йде трошки, трошки нижче вершини. А, але насправді погода хороша, настрій позитивний, і мені дуже подобається дивитись на Стій, звідки ми спустились, і розуміти, як високо ми були і які ми молодці.
Дорога й справді була неважкою, бо згідно карти відстань між вершинами складає сім цілих вісім десятих кілометра, а це десь дві з половиною години ходьби. Але ми йшли довше, бо нікуди не поспішали, тому робили зупинки, аби перекусити батончиком, попити води або ж просто помилуватися горами. Тож десь біля обіду ми таки опинилися біля таблички «Плай тисяча триста тридцять метрів». З цікавого, на цій горі ще розташована метеорологічна станція, телевишка та радіорелейна станція, тож цікаво порозглядати різноманітне обладнання. А ще тут ви побачите пам'ятник В'ячеславу Чорноволу, який колись працював тут спостерігачем. Гарне тут місце для роботи, з гарним видом. Хоч зараз і вже не дуже тихе, бо сюди й туристи приходять, і збирачі яфин. Наступною фінішною зупинкою в нашому маршруті став Воловець, причому його ми добре бачили більшу частину дороги. Здавалося б, спуститися туди взагалі не важко, всього шість з половиною кілометрів. Але є одне але. Схил доволі різкий, ну самі подумайте, висота плаю тисяча триста двадцять три метри, а Воловець знаходиться на висоті чотириста дев'яносто два метри над рівнем моря. Додайте до того, що дорога хоч і широка, але кам'яниста, тому рекомендую брати хороше взуття в похід. Частина шляху до руїн сироварні і трошки далі була важкою ще й через палюче сонце. Плюс я була зайнята бубнінням про тупих туристів, які не можуть знести за собою вниз сміття. Але якщо не брати це до уваги, то краєвиди гарні, та й заблукати тут доволі важко. Ідете просто вниз дорогою. Інша половина дороги проходить лісом, і ми йшли промаркованим більш пологим маршрутом. Хоч на карті був короткий шлях, але ми вирішили, що не хочемо, як колобки, покотитись вниз. Врешті, поки ми спустились до Воловця, в нас вже добряче пекли стопи, і ми ледве дошкутильгали до піцерії з назвою «Грант». І, о боже, знали б ви, як то файно випити холодного квасу, спустившись з гір і з'їсти піци.
Та ще й за такі ціни, за два кваси й дві великі піци ми заплатили всього триста дев'яносто гривень. Ото в Ужгороді такі ціни. Наприкінці у мене ще були плани трошки познімати Воловця, але не було ні енергії, ні бажання. Тому просто скажу, що мені сподобалось. Як і, в принципі, весь похід. Сподобався, і я його рекомендую. А ще рекомендую підписуватись на мій канал і залишати коментарі, бо це хороша мотивашка для мене знімати нові і нові відео.